Всім привіт! Це третя частина, тут де я прокачую свій самопал. І, на жаль, в ній мені довелося прибрати цей механізм, який ми робили в другій частині. Ось його немає тут. Розказую, чого так вийшло. Так вийшло того, що я вирішив зробити постріл тестовий перед тим, як ставити на місце дуло. Його я хотів знімати, але в мене його не вийшло, на жаль, зняти. Я зробив постріл, все було добре, але потім я не зміг відкрити затвор. Потім я його взяв шомпол і почав його, наче, ну, отак, із середини дула з цієї сторони вибивати, наче. І він виліз. Потім я про всяк випадок зробив ще другий постріл, щоб переконатися. І в кінці кінців я зрозумів, що якщо робити його іншим способом, тобто чи порох туди додавати, щось таке, то воно нормально. Но якщо стріляти конкретно петардами, у яких є оболонка із паперу, і інші продукти згорання абсолютно, дрібні шматочки гіпсу, запалу, та взагалі там багато дуже всього. І накіп даже оцей, то після кожного пострілу вони дуже щільно закупорюються між стінками, ну, продукти згорання оці між стінками дула внутрішнього і затвору, той, що входить в дуло. В цьому от місці. І через це, ну, просто затвор нереально відкривати, він стає майже одноразовим, тому що після кожного пострілу приходиться виймати дуло і його чистить, це дуже просто незручно. І через це я вирішив зняти його і зробити отак, як було. Якщо ви спитаєте, то смисл тоді прокачки всі, ну, нічого майже не помінялося, то я скажу, помінялося дуже багато чого. Ну, ще поки що, можливо, не все помінялося, що буде мінятися. Але зміни реально будуть, і вони будуть набагато в кращу сторону. Хочу сказати по поводу дула. Дуло тим, що воно товстіше, ось воно кріпше, це логічно. Ось тут видно нормально. Воно товсте і цим воно набагато кріпше і надійніше. Тут без коментарів. Далі воно алюмінієве. Так само це зменшить утворення накипу на стінках абсолютно. Воно стало також коротше трохи, що дозволить кулі мати коротшу дистанцію до вильоту, і через це, по суті, сила пострілу повинна бути сильніша, того що порохові гази не встигнуть втратити свої сили, поки доходитимуть разом з кулею до кінця дула. І ще одне дуже-дуже важливе по поводу самої сили пострілу. Із-за того, що діаметр всередині дула менший, внутрішній, то місце, і воно коротше, місця відповідно в ньому менше. І через це, ну, пороховий заряд, це Корсар 2, він один і той самий. І через це, по суті, тиск на міліметр кубічний повітря стає набагато більший, що дає реально набагато сильніший постріл, і це дуже важливо. Так само по поводу кулі. Куля, відповідно, робиться меншою. Вона менша, і, відповідно, вона надійніша, її легше робити. І взагалі вона, оскільки менша, в неї менший опір повітря, тому тут самі плюси, і я вважаю, що заради цього стоїло зробити прокачку. Ну і також, звісно, будуть різні інші доповнення у вигляді краще заточеного прикладу, зручнішого його зроблю, обшліфую все, зроблю додаткові захисні елементи, щоб у випадку, якщо щось з механізмом буде не так, то щоб це було все одно абсолютно безпечно, того що безпека понад усе. І тому зараз я, мабуть, все-таки почну із обшліфовки, і вже коли зроблю більшість обшліфованих деталей, то покажу вам, що вийшло, і потім рухатимемося до наступної деталі. Тільки що закінчив шліфування, взагалі вийшло все дуже класно. Тепер отут така основа гладенька, дуже гарна, потім ще підшліфував рукоятку, ну і, звісно ж, приклад сам. Тепер взагалі все дуже зручно за нього брати, ну, класно вийшло. Далі я хотів би взяти таку от дранку, ось вона, і зробити з неї деталь, яка буде виконувати захисну функцію доволі сильну, взагалі, щоб підвищити також прицільні планки, ну, коротше, вона важлива. Треба відміряти її від початку дула, ось, і до кінця. Якщо у вас дуло виступає, так як у мене, чуть-чуть зовсім, то тоді треба буде трохи більш поморочитися, я зараз покажу, як саме. Я її ось відміряв, вже відпиляв, як ви бачите, я вже тільки що показав. Тепер беру олівець лінійку і розмічаю, щоб випиляти потім ямку, для того, щоб туди гарно лягало дуло. Тому що якщо цього не зробити, то вона випиратиме, дуже некрасиво вийде. І для цього треба провести отакі от дві лінії. Одна більш-менш така рівна. Головне, щоб вам видно було, де пилять. І друга. І далі ще також деталь, яку я хочу зробити потім в майбутньому. Тобто я б сказав не деталь, а трошки доповнення до закривної деталі. То для цього мені треба ще взяти, перевернути його на протилежну сторону, шматочок дранки оцей, і десь на відстань сантиметр від краю, у цьому місці, провести ще одну лінію. Ось так. І тепер йду до станка це все випилювати. Планка готова, але до її встановлення ми повернемось трошки пізніше. Як ви пам'ятаєте, у минулій частині, якщо не бачив, обов'язково подивіться, я вибивав отаку от ямку для затвора. Як я вже казав, на початку затвор прийшлося витягнути, ну ви вже це все чули. Так от. І тепер це треба чимось заробити, щоб не портило вигляд і як мінімум було кріпше, трошки ось у цьому місці. Для цього я взяв отакий от шматочок дранки від тої, яка в мене залишилася.
І випиляв його по формі оцієї ямки. І тепер я планую його сюди вклеїти і потім зверху це акуратно все зашліфувати. Клеїть я все буду звичайним термоклеєм. Головне, швидко треба притулити детальку, щоб воно не засохло. О, ну наче більш-менш надійно тримається, це добре. Головне, щоб воно витримало сам процес шліфування. А далі вже все добре буде. О, ну наче зафіксувалось непогано. Тепер, мабуть, піду зашліфовувати. Тільки що доробив, вийшло взагалі просто дуже класно, воно тут як влите просто, ну це взагалі дуже класно зашліфувалось, відполірувалося. І тепер, думаю, можна робити останній крок у третій частині, це фіксування верхньої планки. І я зафіксую отут, ось як я вже і показував. Повинно вийти взагалі дуже класно і, головне, надійно і безпечно. Можливо, відносно того, як я показував перед тим, нічого не змінилося, але тепер ця планка тримається тут дуже-дуже міцно. І головне, що тепер зброя надійна і безпечна. В принципі, вже можна було б зараз йти стріляти, але на цьому, я думаю, я закінчу третю частину. В наступній частині я зроблю декоративні елементи. Також приціл буду робити. Я знаю, я обіцяв його зробити в цій частині, але ця частина вже вийшла чуть довше, ніж я планував. Тому приціл ми переносимо на четверту частину і також не пропустіть четверту частину, тому що в ній буде сам стрілковий тест, а це дуже цікаво. Також чекайте, скоро вийде відео, там, де я показую, як робити дуже класні кулі. Вони взагалі ну просто шикарні. Це треба побачити. Так що, якщо вам сподобалось, ставте лайк і чекайте четверту частину.